Тема нашого уроку «Я підприємливий, я підприємлива». Що означає слово підприємливий? Те ж саме, що й заповзятий, а заповзятий – це те ж саме, що завзятий. Тоді давайте розберемося з значенням слова завзятий. Завзятий – дуже діяльний, енергійний, який наполегливо переборює труднощі, невідступно домагається здійснення поставленої мети. Друге значення. Завзятий, який із захопленням, з пристрастю віддається якому-небудь заняттю, якійсь справі, тобто запеклий. Третє значення – завзятий, який характеризується великою енергією, наполегливістю, непохитністю, про вдачу людини, її окремі риси та інше. І четверте – завзятий, який ведеться з запалом, пристрастю, упертий, напружений, про працю та боротьбу. Яке ж із цих значень підходить до нашого слова завзятий або підприємливий? Це дуже діяльний, енергійний, який наполегливо переборює труднощі, невідступно домагається здійснення поставленої мети. Це і є значення слова підприємливий. Як стати підприємливим? По-перше, потрібно поставити собі мету. Далі потрібно відшукати кроки, якими ми будемо досягати своєї мети. Учись шукати те, що потрібно для виконання плану, предмети, книжки, різні речі. Учись діяти самостійно і в команді, і учись долати труднощі, щоб стати підприємливим.